У п'ятницю та суботу в корпусному парку можна знайти заняття до душі: тренінги, майстер-класи, їжа, музика, танці. Фестиваль «Арт Полтава» тут проходить утретє. Організувала його обласна молодіжна організація «Покоління Google».
Головна ідея фестивалю – це показати людям, що кожна людина творча. І коли ти сюди приходиш на фестиваль, ти можеш побачити, що творчість – це не тільки музика та мистецтво, але творчість вона присутня в IT-технологіях, в бізнесі.
Тут можна походити по різним локаціям і віднайти, що до душі. На кожній працюють професіонали своєї справи. Зона тренінгів. Тут молодий підприємець із Черкащини вчить тонкощам ведення власного бізнесу.
У него агрофирма. И сегодня он делится тем, как действительно с нуля можно построить успешный бизнес, рассказывает, какие есть подводные камни, как необходимо подбирать персонал и так далее.
У зоні IT представлені компанії із програмування та розвитку IT-технологій, а у локації інновацій збирають будинок майбутнього.
Эта конструкция, она очень крепкая, легкая, ее можно использовать как для там беседок, палаток, также можно строить большие дома и очень громадные конструкции. Ее специфика в том, что чем она больше, тем она крепче.
Володимир мріє, як матиме власну ділянку, побудує будинок за таким принципом. Тут же демонструють екотранспорт. Електросамокат. Він розвиває швидкість до 30 км на годину, легкий і підказує господарю необхідну інформацію.
Він показує кілометри на годину, заряд батареї, температуру і скільки ви наїздили на ньому.
В іншій частині парку мистецтво, музика, сімейні куточки, майстри хендмейду.
У нас зібрані майстри у різних техніках виготовлення ляльок, виготовлення листівок, косметики ручної роботи, прикрас ручної роботи.
Обов'язкова умова для всіх, хто тут виставляє щось на продаж – провести майстер-класи.